Вафельниця поворотна GoodFood W B один R A використовується для випікання вафель з м'якого тіста, так звані бельгійські вафлі. Корпус виготовлений із нержавіючої сталі. Робоча поверхня з якісним антипригарним покриттям. Однопостова. Об'ємні круглі вафлі діаметром сто сімдесят п'ять міліметрів, завтовшки тридцять п'ять міліметрів. Поворот поверхень на сто вісімдесят градусів гарантує рівномірний розподіл тіста. Нагрів здійснюється одночасно згори та знизу. Вафельниця оснащена терморегулятором від нуля до двохсот п'ятдесяти градусів. Це дозволяє підтримувати необхідну температуру, тому нагрів періодично вмикається та вимикається. Вафельниця оснащена таймером від нуля до п'яти хвилин. Потужність тену складає тисячу сто ват. Живиться від електромережі на двісті двадцять вольт. Існують різновиди бельгійських вафель – брюссельські, їх американський різновид та льєзькі вафлі. Брюссельські – це м'які, солодкі вафлі прямокутної форми. До столу їх прийнято подавати у гарячому вигляді з ягодами, шоколадним сиропом чи кулькою морозива. Льєзькі більш тверді та щільні, відмінною рисою є овальна форма та великий вміст цукру. Американський різновид – це ті самі брюссельські вафлі, але круглої форми і розділені на сегменти, наче розрізаний пиріг. Саме такої форми вафлі випікає наша модель. Вафлі можна подавати з різноманітними начинками, з сиропом, цукровою пудрою, свіжими ягодами, шоколадним або карамельним соусом, кулькою морозива. Отже, вафельниця поворотна GoodFood W B один R A – це зручний та економний пристрій для створення смачних та неповторних десертів, які прикрасять будь-який стіл та будуть радувати кожного дня.